Як називається фігура?
Ця фігура називається король.
Про назви шахових фігур вони дізнаються паралельно з тим, як вчаться писати та рахувати. Заняття в шаховому клубі загальноосвітньої школи номер 10 відвідують понад 80 дітей. З реалізацією такої ідеї вчителям та учням навчального закладу допоміг благодійний фонд Степана Івахіва «Патріоти Волині». Так у школі з'явилися десятки нових комплектів шахів та годинників.
Багато дітей і старшої школи сьогодні хочуть теж займатися в цьому клубі, тому що в нас от старша школа профільна і є профіль математичний. Вони от відчувають, що заняття у цьому клубі і заняття шахами буде не зайвим для них, а просто необхідним.
Тренер-викладач комплексної ДЮСШ імені Євгена Кондратовича Олена Черняк зізнається, діти із задоволенням відвідують і секцію шахів. На турнірі з нагоди Міжнародного дня шахів зголосилися виступити чимало вихованців тренера. Жінка переживає за кожного з них, проте змушена зберігати нейтралітет як головний суддя змагань.
Діток приходять дуже багато. Просто як кожний вид спорту, і дітки, кому подобається, той залишається. Батьки зацікавлені в тому даже. Є в нашій школі багато успіхів. Ми завжди на чемпіонатах області призові місця займаємо. Ми призери України. Є талановиті дітки, нестача коштів.
Загалом за шахівницями на турнірі змагались 23 учасника. Організатори переконані, що такі змагання сприятимуть подальшій популяризації шахів серед ковельських дітей та молоді.
Цей турнір відбувається за підтримки народного депутата України Степана Івахіва. Ми вважаємо, що для молоді є дуже корисним займатися таким інтелектуальним видом спорту. Адже шахи розвивають логічне мислення, сприяють розвитку концентрації уваги, також допомагають правильно планувати свої дії.
Кожному з учасників змагань дістався солодкий приз, а переможців турніру нагородили і спеціальними подарунками. П'ятикласниця Вікторія Омельчук була найкращою серед дівчаток і посіла третє місце серед молодшої групи учасників.
Мені це дуже подобається. Я граю десь з 7 років. Ну, це нелегко. Деколи виходить, деколи не виходить. І треба вміти терпіти. Шахи тренують пам'ять.
А серед старших шахістів турніру найбільше балів набрав першорозрядник Роман Понікарчук.
Спочатку я якби грав з дідусем, ми з ним трохи грали, потім вирішили мене в 6 років завести в шахматний гурток. З тих пір я і граю. Зараз маю тільки перший розряд, на жаль. <laughs> Просто мало грав в рейтингових турнірах. Подобається класика, там більше, да, більше можна прорахувати, більше варіантів, кращі комбінації виходять, взагалі красивіші партії.
Турнір до Міжнародного дня шахів у Ковелі планують зробити традиційним, а гарним спогадом про цьогорічні змагання стане групове фото на пам'ять.